Всіх вітаю на каналі Скарби Дракона. З вами ведучий Їжак. Після довгої перерви знову поновлюю свої відеоролики стосовно фалеристики як України, так і Радянського Союзу, так і іноземних держав різних років, різних періодів створення колекцій. Сьогодні ми розглядаємо знак сучасної України 90-х років Служби безпеки України. Це у нас знак накладка на папку або на інформаційний стенд. Що за інформаційний стенд? У 90-х років, а цей знак саме 90-х років, десь середини, орієнтовно 95-96 рік, значить, були в підрозділах Служби безпеки України інформаційні дошки, дошки об'яв. Це така радянська спадщина, яка в багатьох установах та організаціях ще існує і досі. При вході до якогось підрозділу чи окремого там управління, там, відділу розміщувалася така дошка, там були обяви, якісь інструкції тощо. І десь в правому або у лівому куті треба було визначити належність до тої чи іншої організації, і тому на такі дошки кріпилися коли паперові, коли пластикові, коли там дерев'яні різьблення робили. В даному випадку то у нас така латунна накладка. Я так розумію, вона робилася універсальною і на той момент могла бути використована не тільки на інформаційних дошках, а також як накладка на папку або на планшетку для того, щоб її тримати десь на столі або у серванті робочого кабінету. Виготовлена вона з латуні. Ну, я аналіз не проводив, може і бронза, але навряд чи. Думаю, що латунь. Розміри у нас має ось такі. Толщина так вражає.
Такий досить важкий. Розфарбування таке дуже необережне. Ну, це 90 роки, ще раз повторюсь. Це період, коли до 2002 року, до 10-ї річниці Служби безпеки України, ще не було встановлено синього хреста, хрест синій як емблему Служби безпеки України. І у 90-х роках в більшості випадків використовувались на якихось знаках, емблемах Служби безпеки України саме такого типу тризуби, там було, значить, модно використовувати меч Служби безпеки України вибита. Це все звичайна фарба. Хтось називає там глуха емаль, я називаю це фарба. Ось такими слідами патіни, але такий дуже цікавий знак. Стосовно того, що він дуже нечастий, його рідкість говорить сама за себе, і ціна на ринку за таку накладку, знак накладку, сягає зараз, це мінімальна, десь 500 гривень. О, так може дійти і до 1000, 1200, 1300. Ще раз повторюсь, це десь 95, 6, 7 рік. Тоді не було таких виробників, відомих, як зараз в українській фалеристиці, і тоді вони зробили ці знаки в основному там в яких заводських приміщеннях, які не були, скажімо так, не то, що не були пристосовані до цього, а були просто створені для виконання інших завдань, а не для того, щоб робити знаки. Ну, знаки виходили ось такого характеру. Дякую за перегляд мого відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Поновлюю відео, ще раз кажу, що поновлюю відео зараз на каналі. Був відсутній з об'єктивних причин, але буде продовження, ціла серія знаків і на тему Служби безпеки України, і на тему української фалеристики. Другий мій канал «Фалеристика України» називається. Там знаки як сучасної України, так і періоду визвольних змагань. Кому цікаво, заходьте, подивіться. Дякую ще раз за увагу. Слава Україні!